Видра. Бачите? Я її боюсь.
<laughs> Бо ти її боїшся, я її боюсь.
На підсаком її.
Та йди.
<laughs> Давай зловимо підсак. Клювака. Перша моя клювака. Весь день проходив. А що ти ловиш заборонену рибу? Я то судака спіймав. Є. Ще один судак. На цю саму приманку. Півдня без клювань і дві клюваки майже, майже одна за другою. Є.
Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Слава Україні, рибаки! Початок березня. Вночі був дуже такий хороший мінус, мінус п'ять. Я думав, що сьогодні на рибалку не поїду, бо все замерзне. Але вроді знайшли озеро, де є половина відкритої води. Приїхав з Андрієм, будемо зараз пробувати ловити всю рибу. Ну, зараз така ситуація, що не зрозуміло, що буде клювати. Все-таки березень. В залік йде вся риба від окуня, судака, щуки. Коротше, все, що зловим, то рахується за рибу. Бо тут вся риба, ні. Ну, подивимось, хто більше зловить, я чи Андрій. Мені здається, Андрій сьогодні знов проіграє. Ну, що ж зробиш. Все, давайте не тратити час, ми приїхали пізно, вже десята година, тому стартуємо. А ви поставте лайк цьому відео. Ну і перевірте, чи підписані, якщо ні, то виправте це. Вам ж не важко. Дякую. Видра. Бачите? Я її боюсь. Видра нападає на людей чи ні? Бачите, там он дивиться на мене. Ну його нахер. Буду відбиватись від видри. Вот. Бачиш, зліва.
Ага. Ага, сидить, дивиться на нас. Дійсно видра.
Видри нападають на людей?
Да.
Дивика велика.
Та то бобер.
То видра. Я бачу хвіст.
Ага, хвіст, низький хвіст. Та воно щось втикає, походу. <laughs> Бо ти її боїшся, я її боюсь.
На підсаком її.
Та йди.
<laughs> Давай зловимо підсак.
А хто зловить, то за десять рахується.
Play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Тримай.
Ай, дістати, чесно.
Не матюкайся.
Вибач.
Є.
Заборонена риба. Чекай, ти зняв?
Йо.
То заборонена риба, бляха, Діма.
Відпускай.
Тут ясно, що відпустить? І скажи, що ми маємо тут подружку. Вон тут віди поближче. Вон видра сидить. Вон видра.
Ну, біля неї самої.
А вон, вон вона.
Та не підходь туди. Відпустив?
Є, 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 вон, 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 вон.
Не бачу вже світло.
Діма, це дирка в кустах.
Та я знаю. Та блін, вона страшна з вигляду.
Та з вигляду капець страшна.
Таке відчуття, що вона. А чого вона не втікає? Вона або стереже свої які яйця. Вона яйця відкладає чи що?
Та хрен його знає. Та ні, то вони ж савці.
А, значить народжують. Може вона народила десь там в ямці?
А може хоче народити?
Ну, або хоче народити, вирила ямку.
Тоді чому ми їх боїмося?
То бо страшне.
Добре, а де тоді? Ладно, то видра, вона, а де тоді видр?
Видр на роботі.
Що робить?
Якщо то вона, я представляю собі, як виглядає він.
Може в них самки більші? А?
Не знаю. Клювака.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what.
На п'ять дюймів. Судак! На п'ять дюймів! Тримається за краєчок. І виплюнув. Перша моя клювака. Весь день проходив. Ось такий гарний судачок на п'ять дюймів. Easy Shiner. Вбебехнув так, що ого-го. Красота. Ой, красота.
Давай, хвостиком.
Та ні, ти йому судак досить живучий.
Ну та дякую, ти для відео не матюкаєшся зовсім.
Ой.
<laughs>
Діма, розкажи про свої емоції, як ти тягнув судака.
Я півдня, навіть більшу частину, без жодного удару. У тебе чотири клюваки і щука.
Так.
Я вже зневірився, я реально зневірився, я навіть чекав на цей удар.
Е, дивлюся, дуже гарний монтаж придумав.
Тобто так, перший раз на нього щось засіклося, до речі.
Окей. Е, дивись.
Так, клас.
Покусав. А як взяв? Де, де він тримав? Ти верх ногами його не чіпив.
Ні, ні, так має йти, він знизу йде.
Типу понизу, понизу, поверху навпаки.
Так, так, так. Ні, ні, поверху воно перевалюється. А що ти ловиш заборонену рибу? Я то судака спіймав.
А що я зроблю, як вона ловиться?
Попробуй так з розбігу. Відпустити її трохи. Ні, ні, щоб вона не зайшла під цей. Вважай.
Він в мене просто, ну, типу, на максимум.
О, нехай відійде. О. Затягнеш в, в цей фрикціон і зараз закинеш її. О, хорошу щуку. Що ти заборонену рибу ловиш? Ну це півторашка.
Та де кілушка?
Більше півтора, біля півтора. Можемо зважити, до речі.
Та не хоче.
Не хочеш? Не, ні, ні, не рухай, вона зараз відійде.
Lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay.
Є.
Та ти дивись.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what.
Ще один судак. Цей більший.
Ти дивись, який хороший. Вообще бомба ці.
Поможи, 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 Андрій. Давай, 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 давай. Андрій, давай. Є! <laughs> Ще більший судак! Блін! Це кабан!
Кабан. Кабан. А бачиш, як взяв? Притиснув до, до, до цього. До піднебіння. Оце чисто покльовка судака.
Уху!
<laughs> Я по судаках, походу, сьогодні. Я ловлю правильну рибу.
Ну я заборонена.
Кіло п'ятсот вісімдесят п'ять.
Я був вірніший.
Та, ти був ближче. Другий судак, ось така півторачка. На цю саму приманку. Півдня без клювань і дві клюваки майже, майже одна за другою. Фу, два-два рахунок. Красота. Так, і хто мені скаже, що це судакова приманка? Неогрузка п'ять дюймів. І судак клює. Це що, судакова приманка? Ніфіга. Треба було весь день прокидати дрібнотою, щоб зараз зрозуміти, де він стоїть і як ловити. Рибалка.
Цілий день ходили, ходив ти, е, ну так скажемо, чупа-чупсив. От. А тут, видите, розловився. Видать, виграти хочеш, напевно, ні?
Ну, то я по-любому виграю.
Ні, ну то не факт, Діма. два-два це все-таки рахунок такий, але в мене було шість покльовок, а в тебе всього дві.
Ну, але зато я зрозумів, як ловити. Дивись, в мене дві підряд покльовки на...
І в мене дві підряд покльовки.
Ай-яй, ну ладно.
І чотири підряд сходи.
Ну, це ти... Ми просто якусь фігньою страдали зранку, якщо чесно.
Ну, так. Озеро було закрите, тут нічого не поробиш. Озеро чуть-чуть відкрилося і все. Там той куточок, тут куточок мені ще дуже подобається, бачиш? Там чуть-чуть відкрито.
Можемо піти теж туди, але поки треба тут ловити.
Я теж так думаю, поки тут клює.
Є.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what.
Ой-ой-ой, ще один судак. Ах, зійшов! Та! Ну ти взяв доловив мого судака, походу, та?
Ні, то походу щука. Зійшов.
Судак чи щука був?
Щука, щука. Просто.
І в мене схід, дивись, два схода. Коротше, ми, походу, ловимо, поки не стемніє, та?
Так, то була щука.
Була щука?
Щука, щука. Не було удара, знаєш, сіла просто. <laughs> Діма, скажи на камеру, ти вже злякався?
О. Ні, нічого злякався. Я вже довольний, це, навіть якщо проіграю, я мав три, два судака.
Бляха, ще один удар був.
Ну це знову був судак. Ну що це йому так сподобалась ця приманка, чи що? Рахуй, в мене якось відсіяла щука, лише судаки. Чи подача реально.
Блядь. Це був теж судак.
Та, ти для відео не матюкаєшся зовсім.
Ой. Ну, що я казав, казати? Ой, халепа.
Халепа, трясся. Зійшло?
Так.
А ти на що отримав клювання?
На манс?
На манс?
На манс?
Андрій отримав клювання на манс Предатор. Я минулого тижня тестив, є відео, отут десь посилання випригне. Подивіться, я робив тест на приманку.
Можна доповнити?
Давай.
Стиряний манс.
Та, він стиряний манс, він в мене стирив сьогодні його зранку. І щойно отримав на нього клювання.
Знов покльовка.
Хто то сів?
Щось сіло. Схід, ну що за сра... Ну знов схід.
Ще раз кажу, Манс Предатор. Отут буде посилання на відео. <laughs> Все, товариство, кінець рибалки. Андрійко, що скажеш?
два-два і граємо далі.
<laughs> Коротше, дуже цікава рибалка вийшла. Я зловив два судака, Андрій дві щуки. Ну, Андрій, ну ж Андрій, він заборонену рибу ловить.
Ну, як завжди, та.
Та, нічого тут не поробиш. Ось така штука, якщо вам там сподобалось. Ну, а, нас ще кошмарила ця. Як її?
Видра.
Видра. Нас видра кошмарила. Коротше, якщо не буде видно, тут фото вставлю. Як вона виглядала. Така злосна, просто капець.
Мордяка така, зубаста.
Прикинь, якщо це не видра, нам напише, що ми два дебіла.
Та ні, то походу видра.
Ну, нехай. Все, дякую, що додивились там.
Напишіть, чи то видра, чи то не видра була.
Та, напишіть. Напишіть, чи можна було її погладити, чи, чи один раз погладити.
<laughs>
Все, всім дякую. Хто не підписався, підписуйтесь, там лайк, всі діла. Па-па, до зустрічі на водоймі.
Щасливо.